Франківські митці можуть залишитися без даху над головою. Довкола будинку художників, що розташований на вулиці Незалежності, п'ятдесят три, розгорілися серйозні суперечки. Обласна організація Національної спілки художників України намагається відстояти своє право на володіння приміщенням. Водночас в обласній раді пропонують митцям здавати будівлю в оренду.
Цей будинок будувався за кошт художників. Він за у нас з шістдесят п'ятого року проектна документація, з сімдесят другого року він введений в експлуатацію, і це було замовлення художнього фонду тоді ще радянської України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року цей будинок потрапив у список комунального майна. Хоча мав бути у списку майна, котре, якщо воно перебувало у власності громадських організацій на момент здобуття незалежності, у дев'яносто восьмому році мало перейти у власність цих організацій. На превеликий жаль, цього не відбулося. Обласна рада не виконала постанови Кабінету міністрів у дев'яносто восьмому році і не передала нам цей будинок. Від сьогоднішнього дня на підставі рішень наших зборів починає діяти група, котра буде взаємодіяти з обласною радою, з обласною адміністрацією, з депутатами. І ми будемо шукати шляхи подальшого рішення.
Обурений такою ситуацією і франківський художник Михайло Дейнега. Він наголошує, творці в Україні і без того працюють у несприятливих умовах, мають нестабільний заробіток та переживають кризи. А тепер до цього додається ще й проблема із приміщенням.
Я так розумію, що художників сьогодні нікому не потрібні. Художники їм потрібні тільки тоді, коли треба робити аукціон і щоб художники здавали свої роботи, та, на армію. Художники не мають постійної зарплати. І як вони виживають у цьому світі, виживають сьогодні у цих умовах, я вам чесно скажу, що я не знаю. Держава, як така українська держава, мала би думати, але війна, та, скажуть мені, що це не на часі, але на часі відбирати будинок у художників. Оцього я не можу зрозуміти.
Мисткиня Христина Довірак пригадує, вперше потрапила до будинку художників ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, після закінчення інституту. Для неї та багатьох інших це місце сили, натхнення та спільного творчого процесу.
Художникам обов'язково повинне бути приміщення на майстерні, на е, отакі зібрання. І, тому що ми не можемо бути роз'єднані. Бо наша е, культура повинна також працювати на Україну. От я думаю так. І через те ми не можемо, е, а платити ми не маємо чим. Художники не мають гроші, вони і в добрі часи не особливо мають гроші. Це так періодично, щось купилося, щось не купилося.
Наразі ситуацію з будинком художників розглядають юристи. А спілка вже визначила делегацію, яка вестиме переговори, щоб відстояти право митців на їхній дім. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».